Передача «Тонкий лід», я Oleksandr Solomakha і наш гість, політичний експерт, кандидат історичних наук Ігор Кондратьєв. Доброго дня.
Доброго дня.
Два місяці назад ми сиділи в цій студії, за цей час сталося стільки подій, аж страшно уявити, так? Але сьогодні поговоримо про досить гірку подію. двадцятого липня у Києві від рук терористів у підірваному авто загинув відомий журналіст, білоруський, російський, український журналіст Павло Шеремет. Більшість знає цю, цю людину, цього журналіста, починаючи з дев'яностих років. Він починав свою кар'єру телевізійним журналістом, мав проблеми з білоруською владою. Фактично з кінця дев'яностих він постійно перебуває, перебував уже, да, можна сказати, за межами своєї батьківщини, тому що мав переслідування в себе в Білорусі. І так сталося, що смерть його наздогнала на київських вулицях. В Чернігові його знають тим, що в дев'яносто дев'ятому році Чернігівський медіаклуб визнав його кращим політичним журналістом. Мені довелося особисто з ним спілкуватися, повідомляти про цю новину. Хотів би сказати, що пам'ятаю його досить дуже скромна людина. Він дякував, розпитував про те, що відбувається в Чернігові, про журналістське середовище. Йому було дуже приємно. Але так склалося, що після того не довелося з ним спілкуватися особисто. І така прикра новина. Ігор, до мене до, до тебе таке питання. Що відбувається у нас зараз? От це вже не перша резонансна справа навколо вбивства відомого журналіста у нас в Україні. Багато хто порівнює це з тим, що трапилося із «Українською правдою», з колишнім першим редактором Георгієм Гонгадзе. Що ти думаєш з цього приводу?
Ну, смерть – це завжди жахливо, тим більше, коли це дійсно була гарна людина. Що можна про це сказати? Ну, ідеальний варіант, якби ми зараз помінялися місцями, бо все ж таки от чернігівські журналісти, колеги по журналістському цеху, дуже боляче сприйняли цю новину. Я знаю, що була така як цікава ініціатива, коли чернігівські журналісти зібралися на площі з його портретами. Далі була така невеличка пам'ятна хода. Це дуже добре, це дійсно пам'ять про людину, це ну, спроба віддати якусь данину цієї пам'яті, дійсно згадати, що журналістика – це насправді наука, верніше, вибачайте, не наука, але це жанр, так би мовити, який може нести загрозу журналістам. І дуже багато журналістів, вони гинуть на робочому місці або їх вбивають за те, що вони знаходять і потім публікують якусь інформацію. Ну, кажуть, що вбивають тих, кого не можуть купити. Дуже часто. Якщо чесно, ну я не слідчі органи, мені важко сказати. Я е, чув, що там є чотири версії вбивства, кажуть, що є шість версій вбивства. Якщо загалом подивитись на світову практику, то, звісно, не можна виключати якісь побутові мотиви, бо життя є життя, знаєте, є люди винні гроші, люди мають гроші, якісь є ще інші відносини. Але, вочевидь, за всіма ознаками, все ж таки, знаєте, цілеспрямований вибух, тим більше під сидінням авто в центрі міста, це все ж таки дуже схоже на замовне вбивство, зроблено професійними кілерами, чи може на службі, чи може не на службі, важко сказати. Ну і той, хто це робив, одна з причин, звісно, це, вочевидь, спроба залякати когось, може всіх, може когось конкретно.
Ігоря, ти казав, що є чотири основні версії, так? Можемо нагадати, що це російський слід, що це якісь особисті завжди в таких питаннях розглядаються справи, які людина могла вести, в тому числі, можливі якісь там бізнес-інтереси.
Да.
Інша справа це пов'язана із тим, що на його місці мала сидіти його громадянська дружина Олена Притула, редактор «Української правди», в якій Павло Шеремет теж працював. І четверта, це в деякій мірі називають навіть білоруський слід. Яка тобі найближча версія в цьому розумінні? І одразу інше питання. Залучення еф бе ер до цієї справи, як ти думаєш, воно може прискорити і розкриття?
Ну, наскільки я знаю, то, в всякому разі, з того, що читав, може все ж таки. Вони мають одні з найкращих технологій. От з того, що я знаю, наприклад, під час вибуху була знайдена маленький шматочок дроту, і вони з цього дроту зняли Д Н К людини, тобто це в наших умовах просто неможливо, у них це можливо. І таким чином вони сто відсотків вирахували, хто це зробив. Тобто тут, звісно, що це, ну, в технічному плані це дуже-дуже добре. Яка з цих чотирьох версій є, скажімо так, найбільш вирогідною? Якщо чесно, я не знаю. Схоже, як я вже казав, очевидь, більше всього це схоже на спробу саме залякати. Знову таки питання, кого, чи все суспільство, чи може когось конкретно. Чи буде воно розкрито? Ну, як показує знову таки практика, більшість їх злочинів вони, на жаль, але залишаються нерозкритими. Я згадаю от, Серед українських, скажімо так, останніх вбивств, ну от вибачайте, що я порівнюю, але не так давно вбили Олеся Бузіну. Людина абсолютно, я б сказав би так, неоднозначна, людина, м'яко кажучи, контроверсійна. Я ніколи не був його симпатиком і вважав і вважаю його професійним провокатором. Ну, то таке вже. Але от я вчора на Ютубі якраз подивився, коли Павло Шеремет відповідав на питання російського телебачення, коли вбили Олеся Бузіну, як в Україні реагують на це явище. Він сказав, що ніхто сліз не лє, але всі засуджують цей акт, бо цей акт абсолютно є неправильним, є неадекватним. Хто б його насправді не робив, тому що і там слідство триває, і там дуже багато є питань, бо ті люди, які приписують це вбивство, вони виявляються, наскільки я так розумію, непричетними до всього цього, хоча, знов-таки, можливо, я чогось не знаю. І питання, чи будуть колись такі питання, колись воно, ну, дійсно розкрито, я не знаю. Я в цьому контексті, звісно, це не наш досвід, а можна згадати і Гію Гонгадзе, і російські вбивства, і Політковської, і Лістьєва, вони всі залишаються. Якщо воно буде не розкритим, то це посереднє свідчення того, що це спецслужба. Це можуть бути спецслужби іноземних країн, в тому числі це може бути і російський слід. І важко, тут дуже важко говорити, тому що, ще раз скажу, що, як правило, вбивають тих, кого не можуть купити. У нас ще одна специфіка, людину дуже важко скомпрометувати. Чому? Тому що суспільство вже настільки звикло до компромату, що воно не сприймає загалом це.
Воно не відчуває критичну масу.
Тобто воно не відчуває, да, цієї критичної маси. Тобто тут мова йде, ставка цієї гри є життя, по суті кажучи.
Ігоре, президент України заявив і сказав, що це справа честі. Так, будемо сподіватися все-таки, що справа не буде покладена кудись там під скло, і винні будуть знайдені, особливо навіть нас цікавить не винні, а замовники, якщо вони такі є, і будуть покарані.
Я вибачаюся, лише одне буквально, ну, те, що у нас точно відбудеться, те, що ця смерть буде використана. От в якихось політичних ігрищах, це однозначно. Причому вона буде кожна зі сторін, скажімо так, які в нас є, вони спробує на тому попіаритися. Ну, а це, як на мій погляд, не є дуже добре, тому що піаритися на смерті – це, це погано, це гріх.
Це гріх.
Да.
Невдалий військовий переворот уже кілька тижнів не сходить із перших шпальт наших газет, ефірів телевізора, радіо. Для нас ця тема до цього часу актуальна з двох причин. Ну, насамперед, тому що Турція – це туристичний об'єкт номер один.
І як показав досвід, як показало наше ж те ж саме телебачення, зйомки з Борисполя, у в Анкарі стріляють, в Стамбулі стріляють, а люди стоять в черзі на, в Борисполі на літак, щоб поїхати, полетіти туди відпочивати. І з іншої сторони нас ця тема цікавить в тому амплуа, що е, в Турції вводиться надзвичайний стан. Про це заявив учора президент цієї держави Ердоган. І це веде до того, що будуть скорочені певним чином демократичні свободи. Це вже викликає занепокоєння у європейських держав, у Європейського Союзу, у Сполучених Штатів Америки. Не може це викликати занепокоєння і в нас. Чому? Коли Турція зверне більше уваги на свої якісь внутрішні проблеми, на закручування гайок, можливо, і її позиція щодо України, щодо окупації Росією Криму, війни на Донбасі, вона буде змінена. Які загрози для України ми можемо бачити зараз з тих подій, що відбуваються в Турції?
Ну, я б сказав, що загрози існують не лише для України, вони насправді існують для всього світу. З приводу, ну, відразу на останнє питання, якщо можна дати відповідь, то чи зміниться позиція Турції, чи не зміниться? Ні, не зміниться. І тут я можу це стверджувати ледь не однозначно, бо, перше, Туреччина сама має курдську проблему, і вона дуже негативно відноситься до утворення нових, скажімо так, там держав чи, скажімо так, якихось таких, як на кшталт Л Н Р, Д Н Р, да. Хоча це дуже важко назвати державами, але вони намагаються зовнішньо знову-таки створити якусь атрибуцію, скажімо так, своєї незалежності. Так? Так само, як Крим, нагадую, він достатньо довгий період був частиною Османської імперії. І в самій Туреччині по сьогодні живе дуже багато кримських татар, які, в принципі, можуть мати і своє політичне лоббі. І я не думаю, що Туреччина, вона дійсно погодиться з тим, що Крим є російським, з тим, що територія України є окупована. Тобто тут якраз інша ситуація, що да, можуть бути якісь політичні торги з Путіним, беззаперечно вони будуть. Турецька економіка дуже сильно страждає від відсутності російського туриста, вона страждає від відсутності російського ринку, це беззаперечно. І від того страждають, скажімо так, і німецькі бізнесмени, які намагаються тиснути на свій уряд. Це загальна проблема тих країн, які ввели ембарго, бо хай російський ринок, він невеличкий насправді. В світовому обсязі це три відсотки світового В В П, це дуже-дуже мало. Це менше, ніж у Італії, менше навіть, ніж у Іспанії. Тобто це дуже, скажімо так, але тим не менш це реальні гроші, а завжди є люди, які заробляють ці гроші, і їм це не подобається.
Чому я кажу, що це загроза не для, лише для України, а для всіх? Ну, якщо подивитись на історію Туреччини, ще навіть з пізнього середньовіччя, з нового часу, то дуже цікавою є роль армії в цій країні. От починаючи ще з дев'ятнадцятого століття, коли в двадцяті, десяті, двадцяті роки тоді ще в Османській імперії були відкриті військові вчилища, було відкрите сухопутне вчилище, військово-морське вчилище, інженерне вчилище, потім медичне вчилище, воно готувало офіцерів. І викладачами в цих вчилищах були французькі офіцери, британські офіцери. Французи привезли з собою томіки Вольтера, гасла «Свобода, рівність, братерство», ідеали французької революції, Французької республіки. І так сталося, що з тієї пори турецька армія дійсно була гарантом європейського шляху. Вони саме встановили основу такої організації, як Нові Османи, потім політичної організації молодотурків. І фактично саме вони примусили султана прийняти турецьку конституцію, яка потім вона недовго проіснувала. Потім в них був період, коли представники армії прийшли до влади. Нічого доброго це для Туреччини, правда, не завершилося. Втягнули країну в Першу світову війну, Туреччина програла цю війну. Ну і потім нагадую, що в вісімнадцятому році, коли Перша світова війна закінчилася, в результаті, ну, по суті, військового перевороту до влади знову-таки прийшли військові, на чолі яких стояв Кемаль Ататюрк. І саме він включив, по-перше, він при владі був до самої своєї смерті, там, здається, до сорокового року. Але в Конституцію Туреччини була внесена стаття, що саме армія є гарантом європейського розвитку країни. От Радянській Конституції була, якщо не помиляюсь, стаття п'ята, там, де комуністична партія була, шоста, да.
Шоста.
Комуністична партія була руководящою і направляючою силою. Так, от щось схоже, тобто ніяк інакше це пояснити не можна, було і в Туреччині.
Ігоре, я вибачаюсь, переб'ю тебе, але дивися, у ситуації, що сталося під час військового перевороту, весь цивілізований Захід не став на сторону армії, яка почала декларувати, що е, вони звинувачують Ердогана у узурпації влади, у порушенні демократичних норм, в ісламізації і, відповідно, е, вони хочуть повернути світську державу. Так? В цій ситуації, де армія гарант Туреччини як світської держави, цивілізований світ, в тому числі Україна, стали на сторону Ердогана. Чи не поспішили стати, підтримати президента? Адже зараз ми бачимо, що масові арешти, багато затримання, багато політичних біженців і, ну, зменшення свобод ми зараз спостерігаємо.
Ну, бувають такі ситуації, коли людство не може відреагувати по це, на це по-іншому, бо Ердоган все ж таки прийшов до влади демократичним шляхом. Але що він зробив за цей час? Ну, якщо знову-таки говорити про роль армії, було військові перевороти тисяча дев'ятсот шістдесятого року, сімдесят першого року.
Далі був вісімдесятого року і останній, це дев'яносто сьомого, але він достатньо був цікавий. Чому? Тому що армія просто поставила ультиматум, щоб зняти, скажімо так, проісламського прем'єр-міністра. Да? І, по суті кажучи, коли це відбулося, то е, яка загроза перевороту минула. А що відбулося? Ну, от дивимося, Ердоган достатньо вже довгий період при владі. За цей період він, по-перше, зняв оцю конститу... статтю з Конституції, там, де армія є гарантом європейськості. Тобто вже вона не є гарантом. По-друге, він дійсно був і прославився тим, що він поміркований ісламізатор. Тут я відразу хочу сказати, що знову-таки в глобальному плані, ну, ми маємо в світі більше мільярда мусульман, уявляємо вже більше, ніж католиків, так, уявляємо, що кожен з них є терористом, і тоді, вибачайте, але світ потонув би в крові. Так, насправді, між ісламом і християнством дуже багато спільного. Коран – це на сімдесят п'ять відсотків Біблія, по суті кажучи, ну, по змісту. Там є і Муса, у християн Мойсей, там є і Іса, син Мар'ям, Ісус, син Марії, він, до речі, найближеніший до престолу Аллаха, знову-таки, за Кораном. Але питання, чи знають це всі мусульмани, ні. Так само, я думаю, що і більшість аудиторії цього перший раз почула цю інформацію. І чомусь якось у нас намагаються знайти не те, що нас об'єднує, а те, що нас навпаки роз'єднує. І оце загальна така тенденція, яка стосується загалом і арабського світу, і християнського, ну, арабського, взагалі мусульманського світу, і християнського світу. І насправді, що ми бачимо? Ну, насправді, наслідки цього контрперевороту, насправді ми маємо контрпереворот, чи контрреволюцію, може навіть, ну, революцію ні, очевидь, контрпереворот, будуть негативні, тому що, ну, от уявимо собі нашу ситуацію, у нас приходить ортодоксальний християнин до влади, примушує дітей носити в школах хрестики, дівчат хустинки, в неділю ходити до церкви, обов'язково, причому це було. Наприклад, в Російській імперії неходіння до церкви було карним злочином, за це можна було і штраф заплатити, і, скажімо так, і в тюрму сісти навіть за те, що людина на сповідь не пішла, наприклад. Це дійсно був злочин, і держава за цим всім слідкувала. Ну от уявимо собі, що вона це все відновлюється. Я не думаю, що це багато кого, скажімо так, да, багато кому сподобається, вочевидь, ні.
Звичайно.
Да.
Ну, я нагадаю тобі останнє питання, в принципі, я його вже задав. Чому українців не злякали події, вони все-таки летять в Туреччину і вишуковуються в довгій черги в Борисполі?
Ну, так само, як і в Єгипті, так само, і як і в дуже багатьох країнах Аравійського півострова, все ж таки туристичні райони, вони є певною мірою ізольовані від країни. Тобто там Єгипет, Каїр – це одне, а Туристичні райони Єгипту – це зовсім інше. Нагадую, що коли в Єгипті йшла війна, так само туристи в більшості своїй купалися, загорали на сонці, а десь там на відео на задньому плані були чорний дим, да, горящих міст. І це дійсно, ну, одна з причин, це раз. По-друге, все ж таки, наша бідність, вона примушує людей економити на всьому, в тому числі і на вартості путівок. І хтось розуміє, ага, так я ніколи в житті не потраплю до Туреччини.
Отакий шанс.
А так є шанс потрапити, да, придбати дешеву путівку, хоча навіть є безпосередня загроза для життя. Ну, зараз ми живемо в такому суспільстві, що, вочевидь, ця загроза вона є постійна.
Нагадую, що в студії у нас сьогодні політичний експерт, кандидат історичних наук Ігор Кондратьєв. Ігорю, уже майже протягом двох місяців на офіційному сайті Чернігівської обласної ради йде інтерактивне голосування за почесного громадянина області. Ну, я промоніторив інші засоби масової інформації, на жаль, ніде не побачив якоїсь активності навколо цього питання, хоча воно викликало, мало б викликати певний якийсь інтерес, тому що воно стосується всіх жителів нашого краю.
Да.
На сьогодні там вже проголосувало понад тисячу людей, там внесено дві, два прізвища, напевно, вони їх внесли певні групи людей, які зацікавлені в цьому. Внесено ім'я заслуженого майстра народної творчості, відомого гончара з Ріпкинщини Бібіка Івана, а також відомого тренера з вільної боротьби, уродженця Бахмача Григорія Данька. Він теж був колись кілька разів обирався депутатом обласної ради. Ну, очевидно, два прізвища, вони відомі багатьом людям, це дійсно достойні люди, але в мене питання в іншому. З твоєї точки зору, взагалі, чи на часі нам обирати якогось достойника, так? Яким чином мало б бути обрання, обговорення цього питання? І чи не є ризик знову це питання яким чином заполітизувати? Адже вперше, коли в дві тисячі тринадцятому році йшло, обласна рада розглядала обрання почесних громадян області, то саме політичний чинник був головним. Я нагадаю, що тоді депутати проголосували за Кучму, за Масола і за Івана Плюща, колишнього спікера нашого парламенту. Натомість відмовили були Левку Лук'яненку, автору текста про державну незалежність України, Героя України, декларації Героя України, який багато років просидів за незалежність України.
Декларація.
Через рік, у дві тисячі чотирнадцятому році, це недорозуміння було певним чином вирішено, Левко Лук'яненко був достойний цього високого звання. Потім у нас були дві тисячі п'ятнадцятий рік, тоді е, Почесне звання отримали Анатолій Москаленко, це голова обласної організації ветеранів України, і уродженець Ніжина, ветеран Петро Кропив'янський. Знову ж таки, експерти у цьому вбачають певну політичну доцільність, тому що ми святкували тоді ювілей закінчення Другої світової війни в Європі. Твої думки щодо цього звання, будь ласка, яким чином нам потрібно обирати почесного громадянина області?
Дякую, Олександре. Ну от хочу сказати, що я взагалом про цей конкурс дізнався з розмови нашої вчора, так, бо я якось пройшов він, я не часто буваю на сайті обласної ради, тому якось я, чесно кажучи, я абсолютно впевнений, що обидві кандидатури, вони дійсно є прекрасні, що обидва вони заслуговують бути почесними громадянами області. Я б сказав би так, що я б абсолютно не замислюючись, дав би це звання обом. Так само, як дав би і Плющу, так само, як дав би і Кучмі, так само, як дав би і Левку Лук'яненко. Тобто, бо це дійсно люди, які щось, ну, як вони бачили, як вони робили, як вони вміють, як вони це. Я прекрасно розумію, що тут може бути люди, які зі мною не погодяться, але, в принципі, вони заслуговують на це звання. Інше питання, от я замислився, звідки загалом у нас взялося це от почесне звання почесного громадянина. І виявилося, що залишилося вона у нас спадок ще від Російської імперії. Насправді, почесний громадянин – це був стан, причому от міське населення у нас поділялося, ну, в місті часто жили і селяни, були, наприклад, селяни, були одна з частин саме міського стану, це були почесні громадяни. Причому цікаво, я от не полінувався, заліз в Вікіпедію і знайшов, наприклад, що от ще в началі, оце жалована грамота Катерини Другої тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року, вони були визволені від тілесного покарання, їм дозволялося мати свої садки, заміські якісь двори, їздити в кареті, так, навіть четвіркою коней. Так. Їм заборонялося, правда, заводити фабрики, бо все ж таки це була торгова, скажімо так, заняття, так, заводи морські, а вірніше, їм не заборонялося заводити фабрики, заводи, морські річкові судна. Ну і в подальшому от їх розділили з купцями після тисяча вісімсот першого року. Почесний громадянин, таке звання давали або вченим, або митцям, художникам. От достатньо цікаво. Причому я не думаю, що Російська імперія тут була, скажімо так, унікальною, і, вочевидь, вона взяла знов-таки цю традицію в Німеччині, бо достатньо багато у нас того, що було в Російській імперії, дійсно було взято саме звідти. Ну і було це почесне громадянство або особисте, або навіть воно було спадкове, тобто людина могла залишити його в спадок і так далі. Ну, питання, я не знаю, чи звільнять сучасних почесних громадян від тілесних покарань, воно, це я так шуткую, звісно, да, але да, це все жарт.
Так, це все жарти, але існуюче положення про почесного громадянина, воно все-таки більш символічне.
Да, воно має абсолютно символічний характер.
Немає там жодних таких переваг, і це все-таки більше суспільне визнання.
Тому тут є два питання. Або дійсно зробити, скажімо так, ці звання соціально значимими, або нівелювати, ну, фактично зараз дуже багато цих соціальних, скажімо так, звань. Ну, я не знаю, правда, чи є взагалом коректно говорити прямо як про соціальне звання, можливо, як про соціальне визнання, чи звання, яке певною мірою це соціальне знання визначає. Чи доречно їх зберігати зараз? Ну, я, чесно кажучи, не знаю. Тут є і та, тут є позиція за, і позиція проти. З іншого боку, ну, знаєте, і зараз є така мода, от особливо серед там владної певної верхівки, да, колекціонувати почесне звання, нагороди.
Нагороди.
Да, нагороди у нас дуже багато є людей, які, ну, нам називали певні суми, які ще з часів Кучми треба було заплатити, щоб стати героєм України. У нас таких героїв України, вибачайте, було сотні насправді. От Україна ніде війну не вела тоді, так, а героїв України у нас була величезна кількість, причому в основному це були крепкі хазяйственники. Ну, знаєте, фраза «крепкий хазяйственник» в наших умовах має бути взагалі окремою статтею в Карному кодексі, тому що, як правило, ці люди, які якраз доводили це господарство до банкру-, банкрутства, да, і займалися перекачуванням грошей, скажімо так, з однієї, з державної кишені в свою. Тому є, це дійсно певна мода, і там інколи зустрічаєш там візитівочки, рідко, але буває, да, і у людини, що він і почесний козак, і голова, і член, там, я не знаю, якоїсь там маловідомої Занзібарської академії наук, да, і ще багато-багато чого. Тобто дуже погано, коли це перетворюється, коли це дійсно звання, воно нівелюється повністю. І фраза «почесний громадянин» там, області чи міста навіть, вона, ну, скажімо так, стає нічим. От. І це погано.
Ну що ж, але я бачу ще й позитив в тому, що чи не вперше на рівні області влада йде на те, щоб порадитися із своїми виборцями, з громадянами, дозволити висловити свою якусь думку, принаймні на сайті обласної ради проголосувати. Тому всім чернігівцям я хочу нагадати, що на офіційному сайті Чернігівської обласної ради в мережі інтернет голосування триває до першого вересня, і ви можете залишити свою, як кажуть, думку, проголосувати за одного із достойників. На цьому хочу сказати, що ми завершуємо нашу бесіду. Сподіваюся, що ми триматимемо наших слухачів, глядачів в курсі всіх подій актуальних і надалі. Нагадую, що в студії у нас був політичний експерт, кандидат історичних наук Ігор Кондратьєв. Я за це тобі дуже вдячний.
Дякую, дякую, Олександре.
До нових зустрічей.
Дуже, дуже приємно було. Дякую.